Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачні та святково прикрашені блюдечки, ти можеш здогадатися, це буде щось особливе до вечірки на Хелловін. Сьогодні ми готуємо тиквені млинці з малюнками. Мабуть, перші кілька можуть не вдатися, але не засмучуйтесь, адже це чудовий спосіб створити атмосферу і зробити вечірку незабутньою. Давайте почнемо. Для приготування цих млинців нам знадобиться чимало інгредієнтів, які зроблять їх смачними та ароматними. Спершу нам потрібно півтора стакана молока. Додаємо до нього четверть стакана білого винного уксусу і даємо настояться. Молоко зіграє і стане на щось схоже на пахту. Тепер візьмемо другу миску і змішаємо два стакани муки з четвертю стакана тростникового цукру. Додамо одну чайну ложку гашеної соди, одну чайну ложку солі, півтора чайної ложки молотої кориці, одну чайну ложку молотого мускатного ореха та половину чайної ложки молотого імбиру. Не забудьте два соцвітія гвоздичок, які ми попередньо подрібнили в ступці. До нашого кислого молока додаємо стакан тиквеного пюре, два яйця та ванильний екстракт за смаком. Все це змішуємо з чотирма столовими ложками розтопленого вершкового масла. Потім виливаємо цю суміш у миску з сухими інгредієнтами та ретельно перемішуємо за допомогою блендера. Тепер найцікавіше. Нагріваємо сковорідку і беремо кондитерський рожок для крему або пластикову пляшку з вузьким носиком. Заповнюємо її невеликою кількістю тіста. З допомогою цього девайсу ми будемо малювати різнобарвні обличчя на сковорідці. Метод досить простий, але вимагає трохи практики. Перші два або три млинці можуть вийти не дуже гарними, але потім все піде гладко. На розігріту сковорідку, змащену невеликою кількістю масла, наносимо наші малюнки. Чекаємо десять секунд або поки побачимо, що тісто майже пропеклося, і зверху заливаємо його іншим тістом. Якщо ви не можете намалювати щось складне, наприклад, летючу мишу або привида, можна обмежитись простими малюнками. Два трикутничка та крива смужка, ось і обличчя готове. Можна також намалювати павутину, а найпростіше написати слова. Наприклад, можна написати «бу» або «бу». Через те, що малюнок перебував на гарячій поверхні раніше, ніж основна маса тіста, він прожариться сильніше і буде темнішим за решту млинця. Перевертаємо млинчик і дожарюємо його з другої сторони. Ось таким чином у нас вийдуть чудові малюнки на млинцях. І на завершення, маленький фокус, для того, щоб млинці не остигали, поки ви готуєте решту, поставте їх у розігріту до ста градусів духовку. Друзі, наші тиквені млинці готові. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!